Всім привіт! З вами знову, як завжди, я Sophia, і сьогодні я би вам хотіла показати мої подарунки на День Святого Миколая. Оця от гора. Це всі мої подаруночки, ось вони. Можливо, деякі зараз скажуть, що о, як в тебе їх мало, в нас просто набагато більше. А деякі скажуть, що я хвастаюсь. То ні, я не хвастаюсь, і так, я знаю, що, можливо, у вас подарунків набагато більше, але мені цих вистачає, і мені вони дуже сильно подобаються. І це те, що я хотіла, так що мені їх більше й не потрібно. І так, зарані хочу сказати, що я не хвастаюсь, тому що мені самій подобається дивитися такі відео, де хтось показує свої подарунки, що їм подарували на тето-тето свято, наприклад, там на День Святого Миколая. І тоді я знаю, що я хочу на Святого Миколая дві тисячі сімнадцятий рік з того, що подарували якійсь іншій дитині на дві тисячі шістнадцятий. Або дивлюся попередні свята, що кому дарують. І тоді я знаю, що я собі хочу на найближче свято. Так що я не хвастаюсь, я просто хочу показати, можливо, в цьому відео ви знайдете той подарунок, який е, саме вам припаде до душі, і ви захочете або ж подарувати його своїм е, близьким на Новий рік та Різдво Христове, або ж, е, можливо, ви захоч... будете знати, що ви хочете собі на Новий рік та Різдво Христове. І давайте вже почнемо. І перший подарунок із цієї всієї кучі — це ось така от кофточка, вона м'яка, м'яка, пушиста, ніжно-рожевого кольору, правда, камера не передає, вона така ніжна в такому пастельному кольорі, і до того ж всього вона така, як вам сказати, молочно-рожева, така ніжна і уютна. А на камері вона більш показується як більш така холодна, а насправді вона більш така, ну, в холод... в холодний рожевий, а насправді більш такий м- теплий рожевий колір. І тут буквочка I B. Така от буква I і B. Так. Або А В. I B буде якось краще звучати і якось логічніше. І так, слідуюче, що мені подарували, це, звичайно ж, в моєму носочку, як і кожного року, як і на всі новорічні свята, лежали цукерки.
Це всі цукерки, що у мене залишилися, тому що завчора я з'їла їх занадто багато під час того, як грала у нову гру, яку мені теж подарував Санта Міклош, Святий Миколай. Тут було ще повна куча цукерок, от зараз їх отута, вони отута, а їх було аж до сюди, і то пару цукерок було, пару батончиків було під подушкою, бо не влізли просто. І слідуюче, що тут лежало, це, звичайно ж, книжка, тому що книга це, напевно, ем, на Святого Миколая це вже в нас як традиція, що я точно знаю, що на Святого Миколая мені точно принесуть книгу. Тобто, ще не було такого Святого Миколая, щоб мені не принесли книгу. В цей раз це книжечка про Тома Сойера, ем, Марк Твен. Я не хотіла її собі, так як в мене ще в шкафу багато книжок лежать, які я не прочитала, але мені їх її подарували. І, до речі, це не всі мої, далеко не всі мої подарунки, це лише основні і малюсінька-малюсінька частинка, тому що ще будуть подарунки від бабу, бабусів, дідусів і від інших родичів. А це лише від батьків, ну, від Святого Миколая. До речі, чому я кажу Святого Миколая ось так? Тому що Святий Миколай приносить духовні подарунки, тобто там щастя, добро, здоров'я, а вже моральні подарунки приносять батьки. І це я прекрасно знаю ще з малих літ. Так що, хто вірить у те, що Миколай вам приносить під подушку подарунки, то вибачте мене, будь ласка, але, ну, не буду скривати те, що знаю я перед вами, так що ви самі знаєте, більшість з вас, хто мене дивиться, знає. Обожнюю е, запах нових книжок. І слідуючий мій подарунок від Святого Миколая це оце. Це, давайте ж буде це гра, про яку я вам е, і розказувала, що з'їла стільки цукерок через одну гру, під час гри цю гру. Це логічна гра Ун, Уно, Уно. Я її ніколи не розуміла, але всі за нею просто вмирають. Так що, щоб не відставати від всіх однолітків своїх, я вирішила її, що хочу її собі. І Нарешті. Тому що я і не розуміла смисл цієї гри, ну якось, ну, що, що в ній такого цікавого, карти собі як карти, тобто, ем, але коли я вчора пограла в неї три рази, то я зрозуміла, ну, я тільки один раз в неї дограла. Ні, не одного разу я не дограла. Я починала грати з татом, не дограла. Е, починала з- грати з мамою, не дограла. І з сестрою вже був пізній вечір, через то ми забрали половину колоди. І хто виграв? Як ви думаєте? І така от уна. Ось тут самі звичайні картки. І що мене здивувало в цій уно. Ой, до речі, тут дванадцять варіантів гри. В мене щось впало. І в мене нічого не впало. Е, і що мене здивувало, це те, що тут е, на дві тисячі сімнадцятий рік, уже на дві тисячі сімнадцятий півник, календар на дві тисячі сімнадцятий. Я не знаю, це для гри чи це просто так, але тут було таких чотири календарка. І на дві тисячі сімнадцятий, тут, тут не пише дві тисячі шістнадцятий, а тут вже пише дві тисячі сімнадцятий. І півник. А, до речі, це для мене дуже добре, так як я родилася в рік півня. І через те, через те для мене це ще в два рази приємніше, тому що там намальована я. Отакі от яскраві карточки. Все попадало. О, і ще одна тут запала. А! Нарешті. Скільки треба було карточок попадати? Я вже навіть сама е, пробувала на цих картах робити фокус. Таких незвичайних вмію, спробувала і на цих, і на цих теж це прикольно робити. Навіть ще веселіше, тому що вони тут яскраві. Так що вдвічі цікавіше. Така от гра, дуже їй рада, і це не малесенька коробочка, хоча, можливо, з малесенькою було б зручніше, там, наприклад, поїхати на якийсь відпочинок і грати в неї. Але велика це теж прикольно, так як я не знаю, чи маленький є дванадцять варіантів гри. Пишіть в коментарях, в кого є маленька, чи там дванадцять варіантів гри, чи так же саме як в цих.
Чи так же само, як тут, чи менше. І так, а слідуюче це те, що я вам хотіла показати, це мої засоби. Перше, це е, отакий от від Pantene е, шампунь. Він пахне, пахне, пахне. Не знаю, чим він пахне. Він пахне звичайним Pantene шампунем. Ну, в кого він є, ті знають, як він пахне. Тобто, просто звичайним шампунем пахне. І ось такий. Це не шампунь від фірми Dove, це гель для душу.